Представляємо вам розкішну сауну розміром 5,40 на 2,40, висота 2,70 з купелем, люкс комплектації від Thermowood Production. Ось що чекає майбутнього власника цієї чудової сауни. Купіль квадратної форми з підігрівом води дров'яною пічкою з джакузі та підсвіткою. Комбінована обробка терморейкою та брашованою термоімітацією бруса. Трикольорова LED-підсвітка розташована вздовж швів реечної дошки та під полицями. У парній дров'яна піч Harvia M3. Покрівля з прихованим скатом для ефективного стоку води на задню стінку для надійного захисту сауни від опадів. Внутрішня підлога з термодерева забезпечує приємне відчуття і зберігає тепло, створюючи ідеальні умови для вашого відпочинку. Є можливість додати блок кімнати відпочинку зліва від парної. Наше виробництво може виготовляти такі сауни в великій кількості, використовуючи багатий досвід і відточені технології.